На Луганщині чи не вперше за останні дні відносне затишшя. Під обстріли вночі потрапляли позиції українських військових у Станиці Луганській. Напередодні там перебили газопровід, сьогодні ремонтники його полагодили. У Щасті українським військовим вдалося зменшити інтенсивність обстрілів. Як? Запитаємо у Євгенії Цвітанської, вона на прямому зв'язку звідти. Женю, вітаю і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, дійсно, зараз на Луганщині стало дещо тихіше, і навіть тут у Щасті, де останнім часом було дуже гаряче, нині тихо. І з чим хлопці це пов'язують? Ну, насправді, нині бойовики ось тут у Щасті взяли таку певну нову тактику. Вони стріляють перед своїми позиціями. Ось хлопці кажуть, що, скоріш за все, це терористи а, злякалися і побоюються виходу наших диверсійних груп. Чому? А, напередодні по нашим позиціям активно вели вогонь, працювали професійні снайпери, а, бійці кажуть, що це росіяни, але хлопці змогли дати їм гідну відсіч, причому таку, що нині вони а, по тактиці ведення бою бачать, а стоять вони тут дуже давно, тобто тактику вони знають дуже добре. А, ось вони кажуть, що з цієї сторони а, росіян, навіть відійшли росіяни, а лишилися непрофесійні так звані вояки, і ось чому вони це бачать.
Тогда они начинали работу буквально, ну, вот только светало и до обеда. То есть работали аккуратно, быстро, четко. Вот, э, у нас было несколько раненых. Последний день мы им что-то сделали, то ли оптику по перехвату повредили, то ли кто-то из их команды был ранен, и они ушли отсюда. А группа регулярных войск России ушла куда-то.
Ну і саме після цього, кажуть, стало трохи тихіше, ну а тим часом під час відносного затишшя люди хоч трохи відновлюють свої будинки. Ось сьогодні в селищі Нижньотепле Червоний Хрест передав шістдесят три тонни будівельних матеріалів саме для кровлі. Це шифер, рубероїд, дошки, цвяхи, ну, усілякі інструменти. І хочу зазначити, що ось ці вщент розбиті будинки по крайній вулиці Нижньотеплого стоять в такому стані ще з зими. Ось коли їх зруйнувало потужними артобстрілами, частина будинків просто полишили люди, вони запущені, заросли травою. І загалом, кажуть, у сільраді постраждало три сотні будинків. Звичайно, те, що привозять, цього не вистачає, тому серед людей навіть сьогодні були такі гучні скандали, кому справедливо видають ці матеріали, кому несправедливо. Люди показують свої шалені руйнування просто на перебій, жаліються, що подають заявку, їх хто не має в списку або не чули оголошення, ну і, звісно, нічого не отримують.
Красный Крест приезжал, они проводили сюда ко мне, они писали мою фамилию, сказали, все вам будет.
Ничего.
Пока нам ничего не дали.
Позвонят, дадут, значит, дадут.
Так пока сами, да?
Конечно. Ну да, ну что забор поменяли, чтобы было старье.
Это родительский дом. Вот, тоже пострадал. Нам ничего не дали. Сказали, мы тут не прописанные. Мне того восстанавливать надо этот дом.
Так а кто здесь прописан?
Это прописано свекры, его давно нету. Живых, да.
У сільраді кажуть, що люди насправді даремно здіймають галаси, бо просто не розбираються в ситуації, бо нині видають один вид матеріалів, а писали вони заявки на інший вид матеріалів. Ось показують детальні звіти по кожному будинку. Мовляв, група людей завжди після обстрілів виїжджає разом із господарями та ретельно нотує кожне руйнування та його об'єми. Більше, ніж привозять, просто видати нема з чого, все роздають згідно з заявками, ну а перше дають тим, хто постраждав найбільше.
Есть четыре семьи, которые очень сильно пострадали. Их не устраивает даже то, что мы им сегодня даем. То есть шифер – это недостаточно. Им надо и кирпич, и стекло, и денег много. Пострадало на территории триста двенадцать домов. Некоторые из них пострадали по три, по четыре раза. Есть и комиссия, мы ходим, смотрим, актируем, документы лежат.
Тобто це мова йде про обстріли, які були ще взимку, ну а нині в станиці Луганській ледь там не щодня руйнується новий будинок, і коли відновлять їх там, господарі взагалі не знають. Студія.
На прямому зв'язку з Луганщини була наш кореспондент Євгенія Цвітанська.